Наші душі перебувають не випадково у моменті тут і зараз. Нова частота перетворилася в нас. Внутрішній камертон вловлює високі ноти. Спіраль світла розкриває пам'ять зіркову. Душа згадує свою співпричетність до світів арктуріанців, плеядіанців, кристали лемурійців, міста атлантів. Душа пам'ятає ці простори. Вона згадує велетнів титанів. Бути світлом – це наша нова робота. Емпатія – нова мова миру. Місією стала присутність у кожному моменті. Від п'ят до верхівки пробудовується сакральна геометрія. Йде погодження з вищими вимірами. Наші тіла стають багатовимірними. Ми стали витончено відчувати смак життя. Смакуємо грандіозність моменту, відчуваємо у своїх глибинах потужну силу світла.